Друзі, всім привіт на моєму каналі My Little Nastya. Вже зовсім скоро, через декілька тижнів, почнеться новий навчальний рік. Я навіть не помітила, як так швидко промайнуло літо. І сьогодні в нас буде Back to School! Діти обирають найкраще, тому я кожного року обираю яскраву, якісну, сучасну канцелярію від бренду Kite. Давайте почнемо з рюкзака. Опа! Подивіться, який він класний! Такий сіро-рожевий рюкзачок. Його цікавинка в тому, що тут скриті замки. Я коли подивилася, навіть не зрозуміла, як він відкривається. Потім відкрила і все зрозуміло. Клас. Тут навіть не помітно, що це замок. Основне велике відділення. От. Тут ще в нас в комплект ось такий пенал. Вмісткий, зручний, всі мої ручки та олівці, лінійки сюди помістяться. Тут ще є одне відділення. Сюди теж можна щось поставити. А це в нас що? Так. А, це в нас сумочка для взуття. Ось така теж яскрава, класна. Ще одне відділення. Теж сюди можна щось помістити. У мене цілий комплект. Таке все гарненьке, мені так все подобається. Клас. Як завжди, все стильно, а головне якісно. Міцна тканина, ущільнене дно, регульовані лямки та ортопедична спинка. Всередині ще є відділення для планшету і інші відділення. Відділення, звичайно, для бутилочки і ще один карман. Оп. Дивіться. Приміряємо. У мене є ще одна сумка-бананка, цікава, яка вона. Так. Опа. Ось така чорна класична сумка-бананка. Вона, до речі, дуже вмістка, я вже бачу. Давайте її відкриємо. Ось таких два карманчика. Багато місця, прикольно. І тут ще є один кармашок. Відділення ось таке, теж дуже вмістке. Клас, мені подобається. Така гарна, класична, якісна бананка. І ще одна сумка. Опа. Ось така сумочка. Така тканина переливашка і чорна. До речі, в мене є ще теж від Kite така кофейна, так скажемо, сумочка. Я її просто обожнюю. І тепер в мене з'явилася ще одна схожа. Перше відділення для телефону, для ключів велике. Ще одне відділення, вже поменше. Теж сюди можна вмістити багато чого, навіть телефон. І ще одне відділення.
Поки ми відпочивали, замовили все на сайті. Швидка доставка, ми всім задоволені. Замовили ще один пенал. Такий він теж дуже прикольний. Кольорова гама в нього мені подобається. Теж сюди всі ручки, олівці помістяться. Теж дуже личить до мого рюкзака. Календар-планер. Можна скласти плани на весь рік. Дуже зручно, що його можна повісити на стіну. Вау! Ось такий календар-планер. Сюди можна записувати всі важливі плани. На вересень, на жовтень, на листопад, грудень, січень, вже 2024 рік. Ну і так далі. До речі, як ви можете замітити, тут різні малюночки. Кожен місяць різний малюночок. Дуже важлива річ, клас. Можна просто записати і нічого ти не забудеш. Тут є бутилочка, в мене вже дуже велика колекція бутилочок від Kite, але вони завжди потрібні, тому це необхідна річ. Я ними користуюсь. Ось такого вона фіолетового кольору, дуже зручна, класна. Оп, відкрила, попила. І ще дуже зручно, що тут є ось така штучка. Просто можна зробити, наприклад, якийсь лимонад в цю бутилочку, там, ну, лід поставити, лимон, і воно не буде проникати сюди. Просто все дуже зручно, мені подобається. Опа! Все, я в школу готова. І ще потрібен перекус, тому ми замовили ланчбокс. У мене теж їх вже дуже багато, але вони теж дуже потрібні. Ось такий біленький ланчбокс. Хто знає ось цього песика, пишіть в коментарях або ставте лайк. Давайте його відкриємо. Опа! Тут ще є ось така перегородка. Сюди, наприклад, овочі, а сюди бутербродик. Все дуже зручно. Ще один пенал-гаманець. Ось такий він невеличкий, такий манюсінький, подивіться, який він маленький. Сюди можна поставити ключі, і вони точно нікуди не загубляться. Потім в рюкзачок поставити і все. Ключі, наприклад, там з тобою. Новенькі ручки та олівці. Як їх багато. Я хочу всі роздивитись. Так, перше це... О, це з мультика Рік енд Морті. Ось такий тут. Що це? Огурчик, що це? І ось такий тут огірочок. Я думаю, що ви знаєте такий мультик. Він мені подобається, прикольний. Класні три ручки з мультику Рік енд Морті. Ось такі тут герої. Ще є ось такі ручки з Гаррі Поттера. Теж прикольний. Клас. Тут різні супергерої, ну і не тільки супергерої. Токі-докі. Тут така ручка ще є. Тут декілька кольорів. Зелений, чорний, рожевий. Прикольні такі. Ще тут є ось такі олівчики.
Я, до речі, пам'ятаю, в мене такі були. Такі ручки, теж такі класичні, класні. Мені ось це дуже сильно подобається. Я пам'ятаю, що в початковій школі завжди полюбляла купувати ось такі ручки різні, красиві, з різними сердечками, переливашками. Ось така мила лінійка, подивіться, яка вона прикольна. З котиком ось така лапка. Стікери та наклеїчки. Рік and Morty. Це такі наклеїчки, на яких можна щось записувати. Ось такі класні, вау! Подивіться, які вони прикольні. Ось такі. Це теж тут можна щось записувати. Або, наприклад, ти прочитав там книгу до якоїсь там сторіночки. Можна наклеїти цю штучку, і потім ти не забудеш, на якій сторінці ти закінчив читати. Це закладка, так. Це набір наклейок. Давайте відкриємо. Набір стікерів з клейкою смужкою. Вау, які вони класні! Тут все зв'язано з космосом, НАСА. Папочки для зошитів. До речі, хочете прикол? У мене така в першому класі була. Медведиком я сказала.
З ведмедиком.
Ведмедиком. Медведиком. І ще є ось така папочка з ведмедиком. Вона така приємна, вмістка. Папка для зошитів. Ну і зошити та блокноти. Щоденник. Тут ще ось такий приємний пумпумчик, помпончик, як це сказати? Як Тефі або Тім. Це Тім, так. Ось такий блокнот. Класні листочки рожевого кольору. Прикольно. <laughs> Зошит Рік and Morty і Hello Kitty. Прикольно. О, знову Рік and Morty. Ось такий же. Ось такий. Ось такий блокнотик. Теж в клітинку. Котиків забирає космічна тарілка. О, My Melody! Куромі, My Melody і Рік and Morty. Оцей вообще. Я в шоці, подивіться, який він класний. Все це для укрмови буде. І ще ось такий зошит. Пес Патрон. Це така обкладинка, яку ще потрібно розмалювати. Клас. Прикольно. Я ще такого не бачила.
Бренд Kite завжди у тренді новинок. Я дуже задоволена своєю підготовкою до школи. А ти вже підготувався до школи? Якщо ні, то переходь за посиланням під відео, яке я залишила в описі. Та обирай свою канцелярію. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!